Ви помітили, що суспільство українське, особливо люди публічні, поділились на два табори в країні. Перші – це тих, у кого все окей, ура, перемога близько, кордони дев'яносто першого року, ми вже в Курській області, попереду Курськ, Москва, Сахалін і так далі. І другі люди – це ті, які говорять, що не все так добре, а більше того, все недобре. І ось навіть закордонна преса, яка в цілому, ну, лояльна до України і а, підтримує нас в цій війні, а, написала ось буквально сьогодні The Telegraph: Покровськ може бути окупований вже в вересні. За словами українського військового, який залишився анонімним, співвідношення Збройних сил України до військових Р Ф складає один до п'яти. один до п'яти. І ви думаєте, ну, може так і потрібно, тому що вони наступають, а ми обороняємось, і один до п'яти – це якби нормальна система взаємовідношення тих, хто обороняється, і тих, хто наступає. Ну, це, скажімо, критична один до п'яти, але проблема ось в чому. Виступив Бутусов, і, ви знаєте, він такий доволі однозначний в своїх оцінках, і ось давайте його з вами послухаємо. Що він сказав про оборону Покровська.
Значить, дійсно, в жодному місті, Селидове, Новогродівка, ці міста, які є за визначенням, ну, дуже придатними і зручними для оборони вузлами, жодних, друзі, жодних укріплень не побудовано. І в Покровську немає жодних укріплень, не ведуться роботи.
Тобто, якщо вірити Бутусову, то тут це відношення один до п'яти може працювати, якщо є укріплення. Оті фортифікації, про які розповідали, а потім знайшли винних, а потім знайшли винних серед людей, які почали піднімати питання того, що немає фортифікацій. І ось Бутусов каже, що не ведуться роботи, ну їх немає. І один до п'яти – це коли у вас є фортифікації, коли у вас є укріплення, пристріляні точки, там, ну і так далі. Ходи, все перерито, розрито, і ви перетворили місто на фортецю. От тоді один до п'яти. Тоді один обороняючийся, він приймає на себе удар п'яти. А якщо немає цього, то один до п'яти не працює. Давайте послухаємо далі.
І в, і, і в Мирнограді. Але чомусь тут пані Мар'яна забула сказати, хто ж це все робить, а хто ж це має вирішувати? Хочу сказати, друзі, що у нас визначена особа тридцятого листопада дві тисячі двадцять третього року Володимир Зеленський, верховний головнокомандувач, видав відеозвернення і дав доручення своїм підлеглим військово-цивільним адміністраціям, а це вертикаль не Сирського, це вертикаль Зеленського, президента, будувати фортифікаційні споруди укріплення на основних напрямках.
Ми це з вами пам'ятаємо. Тоді були історії про те, що фортифікації, всі задоволені, Шмигаль їздив, і Зеленський їздив, всі їздили, всі їх інспектували, давали вказівки. Ну, ось Бутусов каже, що їх немає.
Чому ж вони не виконані, ці рішення Володимира Зеленського? Чому Володимир Зеленський не перевіряє, як виконуються його заяви? Чи його вечірні звернення – це просто пустий піар, пусті балачки,
Ну, от питання, дійсно, а чому не перевіряють, якщо дали вказівку? Ну, ви скажете, хм, можливо, грошей не виділили. Ну, давайте послухаємо.
які не треба контролювати? Він просто сказав і побіг. Все, завтра буде нове звернення, а на це вже не треба звертати уваги. Може, так до президента ставляться його підлеглі, голови військово-цивільних адміністрацій? Тобто тут, крім того, хочу сказати, на ці фортифікації в цьому році з бюджету виділено сімнадцять мільярдів гривень.
сімнадцять мільярдів гривень. Ви знаєте, з огляду на те, скільки інколи осідає в кишенях наших чиновників, я думаю, що сімнадцять мільярдів гривень навіть на величезну суму. Ви уявляєте, що таке сімнадцять мільярдів гривень? Це сімнадцять тисяч разів по одному мільйону. сімнадцять тисяч разів по одному мільйону. Це величезні гроші. Але навіть і цих коштів не вистачає, напевно, на прожерливих чиновників.
За ці витрати проголосувала пані Мар'яна і затверджував комітет по обороні. Чому пані Мар'яна не перевіряє сама себе, не перевіряє витрату коштів, за які вона голосувала, які мають бути підзвітні, в тому числі в Верховній Раді, і не задає собі, своїм однопартійцям, слугам народу, пану Єрмаку, який її зробив депутатом, пану Зеленському, який є керівником її політичної сили, чому вони не виконують свої службові обов'язки і так, на мій погляд, також злочинно не готують до оборони міста Донбасу?
Ну, от питання, чому не контролюють е, витрати коштів? Тобто кошти є, вони взяті, частина цих коштів від партнерів, я так розумію, ці всякі е, кредити, там, допомоги і так далі. Нам говорять про те, що нам потрібно п'ятсот мільярдів на оборону, тридцять мільярдів збираються зібрати з оновленого, з оновленого оподаткування. Тобто сімнадцять мільярдів – це не такі малі кошти. Як би нам не хотіли це довести. От я читав одну з статей, де пишуть, автор пише про те, що нам там скільки з трильйонів треба, там п'ятсот мільярдів – це типа пиль на роялі. Ні-ні-ні. сімнадцять мільярдів – це великі кошти. Великі кошти, особливо з урахуванням того, що укриття і все, що всі фортифікації, які говорять, це, це не такі кошти, як будувати басейн або сауну на дачі у чергового чиновника. Це менше, це менше. Це великі кошти, і на них можна було щось зробити. Але навіть їх не контролюють, каже Бутусов. Ну, давайте далі послухаємо.
Чому здали Новогродівку без укріплень? В місті немає ні траншей, ні бліндажів, підвали не з'єднані з ходами, немає підземних укриттів. Ну, звичайно, що е, за відсутності будь-яких укріплень просто сидіти в будинках – це погана оборона.
Ось це те, що ми, ймовірно, бачили не один раз. Просто сидіти в будинках – це погана історія. Навіть коли була битва за Сталінград, так там, от пам'ятаєте, коли кажу, коли ми з вами, ну, хто вивчав цю історію, той пам'ятає, що там до Волги залишилось там сто метрів, там сто п'ятдесят метрів, і німці не змогли взяти будинки. І там кілька будинків. А чому? А справа в тому, що не в будинках справа, а в тому, в тих ходах, які були прориті. Тобто всі будинки взаємопов'язані ходами, траншеї, все пристріляно, бліндажі повністю. А тут Бутусов каже, що є тільки будинки, і сидіть в будинках – це, це погана історія.
Швидко зноситься разом з тими, хто там. А якщо немає укріплень, то місто з зручної позиції перетворюється просто у пастку. Бої там ведуться недовго. Все це, на жаль, Комітет по обороні Верховної Ради не робить, а пані Мар'яна продовжує там не помічати відповідальності президента Зеленського, військово-цивільних адміністрацій, все валить на генералів. А, значить,
Ну от якось так, якось така історія. Подивимось, подивимось, але адже до Покровська насправді дуже-дуже мало кілометрів, і сьогодні ми вже бачимо, що вже справа не в Покровській. От прямо в цей момент, коли я записую це відео, Харків під великими обстрілами, кабами вже обстрілюють місто просто фактично прямою наводкою. Вже десять вибухів в самому Харкові, про це повідомляє голова обласної військової адміністрації. І ми бачимо, що Дніпро, Харків – це ті об'єкти для ворога, які вже стають досяжними. І ворог може собі ставити задачу про захоплення навіть цих міст. А тепер от я хочу запитати у людей, які безкінечно ставили мені питання протягом останніх там два з половиною роки, зараз таких менше стало, тому що вони всі вже в резерві плюс, і героїзм кудись дівся. Так ось, це питання завжди зводилось до того, а що ти пропонуєш? От що ти пропонуєш? Зупинитись, не вести війну, ворог укріпиться. От у мене зараз до таких людей питання, а що ви пропонуєте? Що ви пропонуєте? Якщо ми не будемо вести розмови про зупинку бойових дій, не будемо тиснути наш, на нашого ворога, а замість цього будемо намагатися ще й окупувати його частину території, абсолютно кладучи болт на всі можливості для зупинки бойових дій, то буде ось що. То буде ось що. І ось ці люди, які ще вчора кричали, що ти пропонуєш, ви можете потрапити в окупацію. В тимчасову, звісно, але в окупацію. Правда, не знаю, не знаю, скільки та тимчасовість буде тривати, і чи доживете ви до деокупації ваших населених пунктів.
Ми повинні з вами бути на боці людей, які говорять про необхідність зупинки бойових дій. Тому що чим далі, тим гірше. Чим далі, тим більше жертв. І ворог не гербує абсолютно нічим і ніким. Йому нікому, нікого не шкода на нашій території. Нікого. І якщо ви будете обґрунтовувати незрозуміло що і незрозуміло як, не знаючи, які йдуть процеси, не знаючи, куди розпилюються кошти, куди йде допомога, хто як виконує накази Зеленського на місцях, то так може виявитись, що ви прокинетесь, а ваше місто вже вам не належить. Владі також потрібно дуже крепко подумати над тим, які ми об'єктивні ресурси маємо для того, щоб не вести діалог, комунікацію, дипломатію, не знаю що, про зупинку бойових дій. Які ми ресурси для цього дійсно маємо? Тому що навіть посилення мобілізації показало, що, на жаль, схоплені на вулицях в бусики чоловіки – це не та армія, яка може протистояти, ну ви зрозуміли кому. Передаю вітання журналістам деяким, які так романтизують війну, і яким так здається, що здавалось, що Курська операція – це такий позитив. Тепер побачили, який це позитив? Тепер ви відчули, який це позитив? А ви на себе відповідальність за оці ваші позитивні нотки, кинуті українському народу, відчуваєте? За два з половиною роки, що ви український народ прокачали позитивом, і тепер в Харкові, в Дніпрі, в Одесі, в Миколаєві цей позитив так круто відчувається. Бо серед українців мало людей було тих, які не вірили, що ось так може бути. І те, що отак може бути, були одиниці. Одиниці. І якби таких було більше, то ми б вимагали більш зваженого, раціонального, обґрунтованого в прийнятті рішень. А так, ми всі з вами живемо надією, вірою, а насправді війна – це обрахунок, це ресурси, це об'єктивний контроль, це жертви, але в першу чергу це твереза голова. І от якщо її немає, то може бути те, що є сьогодні. На жаль, але Харків і Дніпро, ймовірно, це наступні цілі, які ворог собі ставить. Бережіть себе. Війна триває.